Дуже слушна. Прем'єр-міністр України Азаров, та і це підтвердив і міністр освіти і науки України, сказав про те, що, мабуть, що на регіональному рівні нам можна прийняти рішення, що в перший день треба надати вихідні всім батькам, які ведуть до школи і першачків, і тих, хто, е, хто останній раз зайде в свій клас. Шановний Микола Михайлович, нічого святішого немає. У нас сама свята залишилась школа і ті люди, які працюють там. І тому я думаю, що ви вольовим рішенням і сьогодні всім головам районних адміністрацій разом з Віктором Григоровичем дасте таке завдання, і ми зробимо батькам, навіть зважаючи на демографічну ситуацію, зробимо такий подарунок батькам, щоб це було дійсно всенародне свято, а воно і так для нас всенародне, День знань. Проблеми. Чого залишила дві? Шановний Микола Михайлович, Віктор Григорович і Олеже Васильовичу, бо від нас з вами, за, та, на, на жаль, я не доповідач, я не зможу відповісти, краще в перерві тоді підійдете до мене. Е, але я хочу підняти дві проблеми, які залежать від нашого вирішення. Це в нашій волі, це е, в нашій політичній волі, і якщо ми захочемо, і якщо візьмемо це е, як самі основні завдання до наступної нашої наради чи то конференції, я думаю, ми зробимо. Перша проблема. Сьогодні, і це прозвучало на підсумковій конференції, можливо, не так гостро, як я скажу. Шановні колеги, ви знаєте, що на сьогодні ми переживаємо страшенну кризу сільської школи. Страшенну кризу. Це навіть не економічна криза, яку пережив і український народ, і світ. Страшенна. А ця криза – це виклик владі, і місцевій, і верховній нашій владі, і суспільству, ну якщо і хочемо, і освіті на селі. Мені е, один з великих е, вчених сидить і я кажу, треба ж давати рекомендації, наука для того і дана, для того, щоб практику рухати вперед. І наука не для того, щоб вона вітала е, над практикою і думала, що вона умніша всіх, а ті, хто внизу, так вони не розуміють, що треба робити. Він, е, ця людина мені каже, та нам треба, щоб у нас в сільській школі була обов'язкова е, початкова шестирічна освіта в селі, а далі декілька середніх шкіл в районах. Я хочу задати всім нам питання. Питання. Скажіть, скажіть, будь ласка, це шлях вперед чи регрес? Чи можливо нам краще створити церковно-приходські школи та на цьому і забути про велику систему освіти, яка визнана, яка визнана у всьому світі? Хто б що сьогодні не говорив?
Я вважаю, що і буду ініціювати спочатку, на, з початку роботи сесії, що нам треба на вищому державному рівні розглянути питання сільська школа, криза, шляхи виклики, шляхи виходу з цієї кризи. Мабуть, через парламентські слухання, через державну програму. І я думаю, Микола Михайлович, що нам треба широке обговорення провести в області. І думаю, що таку програму досить серйозно треба нам розробити і обласну. Не може бути Херсонщини без села, не може бути України без сільської школи. Я думаю, що це розуміє кожен із нас. Я відкидаю такий підхід, який нам запропонували. Навіть якщо йти шляхом опорних школ, подивіться, який спектр питань треба вирішити. Державно, на державному рівні. Бо було поставлення на питання, що голови адміністрації повинні відремонтувати дороги там і так далі, і так далі, і так далі. Так, треба побудувати дороги до опорних шкіл. І не, і, і, і не клаптиковий ремонт зробити, а нормальний. Треба забезпечити безпеку руху. Треба забезпечити шкільним автобусом. Правда, що поставлено завдання в цьому році, мабуть, що вперше за всі роки стовідсотково виконати державну програму «Шкільний автобус». І я знаю, що до п'ятнадцятого числа, в тому числі наша Херсонська область, одержить перший транш шкільних автобусів. Далі нам треба ж вирішити питання, що робити з вчителями. Сільські глибинки не завжди просто так вчителі працюють. А це дійсно люди, у яких серце горить і дітьми, і освітою. Ось який спектр питань треба вирішити. Може вирішити це шкільна школа? Ні. Може вирішити район? Ні. Навіть область тільки частково може вирішити це питання, і то аналізуючи оцю тільки частково оці проблеми, про які я сьогодні говорила. Ну і саме головне питання, ми вийти повинні на проблему, а що ж буде далі з селом, тому що якщо переходити на початкову школу, то треба ж сказати, що село нам не потрібно, і будемо капронові продукти харчування купляти на Заході і е, травити наших людей. Е, наступна проблема. Микола Михайлович, я просто, е, я просто вважаю, що і я, як народний депутат України, який е, не пориває зв'язку з Херсонщиною, і, і ви, ми розуміємо всі, Серйозність цієї проблеми. І я думаю, що ми повинні подумати, як, щоб ми вже до Нового року привели у відповідність і прийняли цю програму. І програму соціально-економічного розвитку, мабуть, щоб ми ув'язали саме з цією програмою, як вивести з кризи село. Слава Богу, хочу сказати, крім парламентських слухань, я знову-таки поновила закон України, який дозволяє відкривати перший клас при наявності трьох дітей, який дозволяє ділити класи при меншій кількості для вивчення окремих предметів і інші, інші проблеми. І я б е, просто хотіла, щоб Верховна Рада України підтримала і зрозуміла, що це просто необхідно на сьогоднішній день для того, щоб врятувати освіту, сільську освіту в нашій державі. Друге питання. Питання дитячих садків. На минулому, на минулій підсумковій колегії ми об'явили, ну так сказав міністр, хрестовий похід за відновлення дитячих садків. Цей же, ця ж програма була реалізована і на, в нашій Херсонській області. Досить таки успішно, не, ну не сказати, що зовсім, бо ну, нічого ідеального в житті в цьому немає. Мрії тільки в нас ідеальні, а не одержується, щоб все було ідеально. І на сьогоднішній день прийнята державна програма відродження дошкільної освіти як першої ланки системи освіти, де передбачається і будівництво нових дитячих садків, садків, і повернення. Микола Михайлович, я дуже прошу вивчити все. У нас навіть деякі політичні партійні офіси знаходяться е, е, в бувших дитячих садках, прекрасних дитячих садках, які можуть іще працювати. І, звичайно, реконструкція. Ну ось приклад. Чорнянська, Чор, Чорнянка, всі ж ми знаємо. Це ж не дуже велика глибинка. Було чотири дитячих садка, жодного немає. Питання є, звичайно, питання є. Е, на кінці навчального року, в кінці навчального року в місті Києві ми провели виїзну е, колегію в самому місті Києві. І ви знаєте, вона таки заставила попрацювати, там тільки декілька дитячих садків ще не повернуто за призначенням, але, звичайно, в цьому напрямку робота проводиться. І нам також треба, Олег Васильович, ініціювати і комісії, а в цьому плані я знаю, що ви маєте підтримку і від обласної ради, і обласної державної адміністрації, але нам треба більш рішуче вирішувати це питання. Я підняла тільки два питання, тільки тому, що ми сьогодні чомусь нетрадиційно проводимо нашу нараду, ну нічого страшного. Краще, ніж знаєте ви проблеми, краще, ніж ви скажете проблеми, ніхто їх не окреслить, бо ви серцем і своїм життям кожен день стикаєтеся з цими проблемами.
І закінчуючи свій виступ, я хочу вас всіх привітати з нашим самим великим всенародним улюбленим святом, святом першого дзвоника, і хочу вам побажати так тримати. Якось у цих статистичних даних сказано, так тримати і тримати ще краще. Все найкраще.
Шановні учасники.